Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Рідна вишиванка, ну хіба не диво? Їй ходити модно, стильно та красиво. Це мистецький вітер, це краса і казка. Ні душі наснага, це материнська ласка. Ми сплелися, там узори і квіти, щоб були щасливі і веселі дітки.
А у селі люди від краси раділи і, звичайно, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі і сини, і дочки.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами.